А як шукається газ та нафта? Тобто, відповідно, я хочу знайти, у мене є 3 гектари землі. Я звертаюсь до вас, кажу, хлопці, знайдіть мені тут нафту і газ. Правильно чи як воно робиться?
Неправильно, тому що цим займаються спеціалізовані фірми.
Ну ви ж займаєтесь пошуком нафти?
Ми допомагаємо тим фірмам, які мають ліцензії для забурювання, для освоювання певних територій.
Вас на підряд замовляють?
Ми співпрацюємо з людьми, які мають дозвіл на цю роботу.
Угу. Окей, я звичайний е, споживач. Знову ж, ну, контент і контент, просто е, стосовно нафти газу, ну мені досить цікаво, я цим не займаюсь. Дивіться, е, де я можу знати, що от у мене є там 10 чи 20 гектарів землі, е, чи є тут нафта чи газ, чи ну просто мол- можливо я мільйонер. Чому типа статично е, склалось, що типа в Чернігівській області є там в Прилуцькому районі газ, а, наприклад, в Чернігівському районі немає. Це якось е, такі організації, як ви, це вираховували, чи як це робиться?
Дивіться, є, є, є певна, е, певні архіви, де можете ви звернутися за гроші. Вам дадуть інформацію, що
Ну, архіви ці звідкиля же ж беруться. Тобто, що е, було, було розвідувальне буріння, чи як це виконується?
ці архіви мають всю інформацію за Радянського Союзу, за теперішні часи, і вони надають таку послугу, мають право надавати таку послугу, і вони туди вас, вас можуть проінформувати.
Все рівно не зрозумію. Ну, добре. Е, е, як?
Дивіться, почнемо з того, скільки ви готові заплатити, щоб ви цю інформацію отримали.
Але повір мені, що ну, не, не дає гарантію, але ми реально люди кажуть,
Ну, заплачу там тисячу доларів, дві, п'ять,
Не цікаво.
типу, чи на початку вулиці, чи тут
десять.
Ну, от будете готові 10, дасте мені їх, далі будемо говорити.
краще бурити.
Кому цікаво, чи будемо шукати воду, о, вірніше, не воду, нафтогаз, підписуйтесь, будемо шукати.
Бачите?
Сергій купив уже, до речі, 10 гектарів землі в Київській області і будемо шукати на його території, чи є там нафта і газ. Кому цікаво, підписуйтесь.
Ми домовлялися про гроші, що будемо там шукати, а вода нафта газ це друге, це вже інше питання.
І гроші, і нафта.